Довіра і репутація — це коли людина, яку ти жодного разу в житті не бачив і не чув, присилає тобі 100 тисяч, щоб ти зібрав їй системний блок. Як? Дивіться, зараз покажемо. Подзвонив клієнт із проханням підібрати йому комплектуючі для системного блока. Бюджет 100 тисяч. Ми зібрали кошик на розетці та погодили з клієнтом вибір комплектуючих. Клієнт його оплатив, і нам було доручено його забрати. Кому цікаво, дивіться до кінця, покажемо фотографію чека. І тепер цю чудову купу заліза потрібно перетворити в єдиний організм. І поки майстри в чотири руки кайфують від процесу, ми все ще не можемо усвідомити собі рівень довіри людей до нас. Тільки вдумайтесь, навіть не ступаючи на поріг нашого сервісу, клієнт замовив деталей на кругленьку суму і дозволив невідомій людині отримати замовлення. Ви не повірите, наскільки це мотивує і заряджає бажанням продовжувати нашу справу. Тим часом збірка добігає кінця. Тільки подивіться на цей чудовий кабель менеджмент і стриманий та суворий зовнішній вигляд корпуса. Машина вийшла просто звір. Приготуйтесь ставити на паузу, як і обіцяв, фотографія чека.